Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо універсальну двохдінову автомобільну магнітолу від компанії Phantom, модель D V A сімдесят один нуль п'ять. Постачається в фірмовій упаковці мультимедіа. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном. Ось тут дроти підключення, основні дроти, живлення дванадцять вольт і підключення до динаміків з роз'ємом, роз'ємом I S O стандартним, R C A роз'єми, U S B роз'єм, G P S антена, дві, два варіанти рамок, рамки пластикові, так, також фіксуючі металеві пластини в комплекті йдуть, і мультимедійна магнітола. Невеличка по глибині, немає сі ді привода. По роз'ємам з тильної сторони у нас роз'єм для підключення G P S антени, роз'єми для R C A тюльпанів, також антенний роз'єм і основний роз'єм для підключення акустики і живлення дванадцять вольт. Кнопки управління. Під заглушкою у нас знаходиться роз'єм U S B повноцінний і маємо сенсорний екран діагоналю сім дюймів. Зараз ми магнітолу під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і пройдемося по її функціоналу. Під'єднали магнітолу на живлення. В даній магнітолі використовується операційна система Android десятої версії, вбудований чотирьохядерний процесор Cortex A сім з частотою один і три гігагерца. Також оперативна пам'ять один гігабайт, вбудована пам'ять тридцять два гігабайти. В даному випадку у нас це повноцінний Android пристрій. Його можна налаштувати абсолютно на будь-який смак, як додатками, так і основними налаштуваннями. Тобто це все можна як звичайний планшет встановити додаткові додатки, навігацію, плеєри, еквалайзери. Еквалайзер, до речі, тут перед, представлений.
Налаштування абсолютно будь-які на будь-який смак можна виставити на цій магнітолі. Також при купівлі на магнітолу обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.